В Івано-Франківську відбувся дитячо-юнацький футбольний турнір, присвячений легенді прикарпатського футболу Петру Савчуку. Дитячо-юнацьке спортивне дійство в обласному центрі Прикарпаття проходить вже втретє. Цього року майже чотири десятки команд змагалися у чотирьох вікових групах. Щороку турнір розвивається як в плані кількості команд, так і в їх якісному рівні. На змагання запрошуються дитячі команди провідних футбольних клубів України.
Діти мають вчитися від футболістів, які грають в кращих командах. Тому що, скажімо, що зараз такі команди, як «Динамо Київ», Дніпропетровський, Дніпро, Чорноморець, Шахтер, ну це би такі команди, в які треба вчитися.
Для юних футболістів такі змагання – це безцінний досвід, так кажуть і самі спортсмени. Івано-Франківська «Ніка» програла своїм суперникам із Києва з рахунком два один. Проте хлопці не впадають у розпач, а з програної гри зробили правильні висновки.
В наших двох захисників були помилки. Вони вибивали все в центр. А щоб все не треба вибивати в центр, бо в центрі найбільше гравців. Вони це зрозуміли і більше так, ми надіємося, робити не будуть. Мені пішли вони на користь, тому що коли воротар вибиває, я можу відійти назад і зіграти головою. А коли треба, то я роблю два кроки вперед, щоб зіграти.
А для організаторів турніру подібні змагання – це завжди нагода придивитись до юних футбольних талантів.
Діти – це наше майбутнє, це наше, це наше щастя. Дуже прекрасно, що проводяться такі турніри. Я за це тільки радий. Звісно, буду спостерігати, дивитися і вболівати за чесний, відкритий і красивий футбол.
Учасники турніру в нагороду отримали кубки, пам'ятні м'ячі та медалі.